Вартість тепла не зміниться. У Канівській міській раді підтримали економічно обґрунтований розмір тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання послуги. Про це інформує прес-служба установи. Такий крок необхідний для того, щоб держава компенсувала Канівському комунальному підприємству теплових мереж різницю у тарифах, зазначається в публікації. Відповідно до ухваленого на виконкомі рішення, підприємство буде застосовувати тарифи на теплову енергію для населення на період з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на рівні тих, що були чинні станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, одноставковий тариф на теплову енергію для споживачів складатиме понад півтори тисячі гривень гігакалорій. Вартість зазначена без П Д В.